Нічний тариф на електроенергію для населення не є новинкою та діє в Україні ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Проте нещодавнє підвищення цін на електроенергію змусило українців згадати про різні способи економії електрики, зокрема перейти на нічний тариф.
Для побутових клієнтів держава пропонує такий крок до економії в грошовому еквіваленті, не в кіловат-годинах, а в грошовому еквіваленті. В змозі клієнт за бажанням при наявності багатотарифного лічильнику розраховуватись за окремо за кіловат-години, які він споживає з сьомої ранку до двадцять третьої вечора по одній ціні і по значно меншій ціні розраховуватись за електроенергію, яку він споживає з двадцять третьої по сьому.
Сьогодні денний тариф з сьомої ранку до двадцять третьої ночі становить дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат на годину. Відповідно, за нічний тариф абоненти сплачуватимуть удвічі менше – одну гривню тридцять дві копійки за кіловат на годину.
Для фізичних осіб держава встановлює тариф, який не відповідає ринковому, тому це окреме рішення, яке приймається Кабінетом міністрів України та національним регулятором. Ціноутворення – це прерогатива держави. А всі юридичні особи, вони закуповують електроенергію на відкритому ринку, вони в змозі обирати собі будь-якого постачальника електроенергії, домовлятися з ним про ринкову ціну, і там вони домовляються про графік споживання і ціну електроенергії по графіку.
Нічний тариф є вигідним для громадян, які опалюють будинки електрикою або часто використовують електроприлади, зазначили у ДТЕК Одеські електромережі.
Наприклад, там в день він там частково зайнятий десь там на інших роботах, там за своєю оселею, а потім повертається і вся побутова техніка в нього починає працювати там з двадцять третьої, ну, наприклад, там пральна машина, там посудомийна машина, можливо, там в зимовий час це там обігрів якийсь там, можливо, він користується праскою, тому що йому там вранці там, з п'ятої ранку потрібно щось там попрати.
У рамках інвестиційної програми цього року фахівці ДТЕК Одеські електромережі планують встановити близько шістдесяти тисяч розумних лічильників для клієнтів безкоштовно. Такі пристрої обліку автоматично передають свідчення про спожиту електроенергію, і клієнту не доводиться додатково передавати компаніям дані через онлайн-сервіси або кол-центр.
У нас побутових клієнтів мільйон. Тому ми будемо рухатись з урахуванням того, що ми зробили вже в попередні роки, ще доволі довго. І той клієнт, який не потрапив до нашого графіку на поточний рік, в змозі звернутися до нас і Ми зробимо цю роботу, але вже на коштовній основі.
Двозонний лічильник можна купити і самостійно, проте для його встановлення абоненту у будь-якому випадку доведеться звернутися до відповідних установ.
Потрібно взяти дозвіл на розпломбування, потрібно погодити тип лічильнику, потрібно знайти фахівця, який правильно встановить. Потім звернутися до нас, щоб ми перевірили правильність встановлення, підключення лічильника та перевірили правильність його роботи. І зробити там плату за пломбування, ну, тобто це певний процес.
Фахівці також зазначають, що додатковий двохтарифний договір із постачальником електроенергії укладати не потрібно.
Як тільки у нашого побутового клієнта з'являється двозонний лічильник, ми складаємо відповідний акт і самостійно врегульовуємо це питання з постачальником універсальних послуг, який, ну, постачає електроенергію побутовим клієнтам.
Процес зняття та передачі показань двох тарифних лічильників досить простий. Абоненту потрібно просто по черзі записати значення за тарифами день та ніч. Зазначимо, що необхідно записати лише цифри до коми. Їх слід вписати до відповідних граф в особистому кабінеті на сайті постачальника.
Зараз, наприклад, у вас в оселі є там однотарифний щотчик, ви лічильник кожного дня, кожного місяця ви надаєте показники, або наш фахівець знімає їх, і ви розраховуєтесь по рахунку, який вам надходить від постачальника електроенергії. Якщо у вас буде двотарифний лічильник, ви будете передавати дві цифри.
Таким чином, за нічним тарифом на місяць можна заощадити значну суму, якщо перевести активне користування електроприладами в нічний час, зазначають фахівці.